Казка про світлячка, який знайшов своє світло. У далекому лісі, де дерева торкаються хмар, а трава завжди пахне свіжістю, жив маленький світлячок на ім'я Бобо. Його світло було таким яскравим, що навіть у найтемнішу ніч він міг освітити шлях усім, хто загубився. Щоночі Бобо літав лісом і допомагав усім, хто потребував. Зайченятам, які шукали дорогу додому, птахам, які не могли знайти своє гніздо, чи просто тим, хто боявся темряви. Бобо радів, що може дарувати своє світло, але з часом він почав відчувати, що світло стає тьмянішим. Чому так? – дивувався світлячок. Я ж просто хочу допомагати. Одного разу, коли Бобо знову відчув втому, до нього прилетіла мудра сова. Вона подивилася на Бобо своїми великими очима і сказала: «Ти молодець, що даруєш світло іншим, але чи ти подумав про себе?» «А що зі мною?» – здивувався Бобо. «Моє завдання – світити для інших». Сова усміхнулася. «Так, це чудово, але щоб твоє світло залишалося яскравим, ти маєш наповнювати його. Пам'ятай, як лампу потрібно заправляти маслом, так і твоє серце потребує тепла і турботи». «А як я можу наповнити себе?» – запитав світлячок. «Іди за своєю душею», – відповіла сова. «Слухай себе». Хм, Бобо замислився. Наступної ночі він вирішив не летіти допомагати, а полетіти до найближчої галявини, де шумів маленький водоспад. Бобо прислухався до мелодії води, вдихав запах квітів і просто був поруч із природою. Він відчув, як його серце наповнюється теплом і спокоєм. І навіть маленький світлячок заснув. А наступного ранку, коли прокинувся, Бобо побачив схід сонця. Це було таке диво, що малесенький світлячок навіть затамував подих. Сонце ніби сказало йому, щоб світити, не забувай дивитись на красу навколо та відпочивати. Бобо зрозумів, що бути корисним іншим йому потрібно дбати про себе. Тепер він кожної ночі залишав трохи часу для себе, слухав музику природи, спілкувався з друзями чи просто мріяв.
І його світло знову стало яскравим. Воно вже не лише освітлювало шлях іншим, а й нагадувало всім, що справжня сила у гармонії з собою. Якщо казка сподобалася вам, тоді ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал.